Ну що, наконец-то свершилось, я лізу у ямку вичищать. Два дні собиралась, собиралась, наконец-то. Така ось у нас ямка. Лопату беру туди, ще скину. І відра. Опа. Ну що, така в нас тут і ямка. Тут не сильно то й багато цього буряка осталося, бо, в принципі, цей згодували, а те, що не згодували чуть-чуть. Земля одна ось. Ну, треба вичистити. Щоб новий накидати, <laughs> щоб новий тоді накидати, треба тут прибрати. Ось бачите, ще нормальний буряк остався. Ну, викину. А тепер виставляю наверх, а мамка тут забирає. Для такої роботи біла курточка не по ділу. <laughs> Вона швидко мажеться. Все, робота зроблена, все чисто. Собиралася три дня вичищать, а роботи тут було, ну, максимум на п'ятнадцять минут. Все швидко вичистила, зробила, все, іду поратися.